На дружківській льодовій арені Альтаїр святковий настрій глядачам дарувала насичена програма з різноманітними хокейними змаганнями та ефектними і яскравими номерами фігуристів. А для юних хокеїстів справжнім подарунком став майстер-клас від гравців основної команди «ХК Донбас. А, ну, основна команда крутий пацани. Нам ще нам нравиться просто займатися хокеєм. Вони почають нас і роблять нас сильніше. Ми ще не з не настолько швидше і у нас є чему учиться без правильного техніки катання, без бросков, без движений не будет никакого защитника обмануть або обыграть. і від цього заняття окрім позитивних вражень та відчуття командного духу, діти отримали і досвід, бо тренувалися на рівні з дорослими та професійними гравцями. Коли я пам'ятаю, був маленький, теж були такі майстер-класи. Було очень приятно. То тобто було какое-то вырасти хорошего хоккеиста. И я думаю, ребятам это очень поможет. Наличие взрослой команды на одной ледовой арене с детской – это вообще огромное, скажем так, положительное мероприятие, которое позволяет детям воочию убедиться, к чему нужно стремиться. То есть сколько не рассказывай о том, що сахар сладкий, пока його не попробуешь, не почувствуешь вкуса. же саме здесь. ще одним сюрпризом для юних в хокею стали пакунки із солодощами та сувенірами від клубу. Ми подарили конфеты, календарь і донбасовський Спортивный. спортивний. Да. Продовжився святковий день незвичним матчем, де діти змагалися із своїми батьками. Ця Цікава динамічна гра не обійшлася без активних болівальників та кумедних падінь, бо деякі гравці змалку не стояли на ковзанах. У підсумку 30 хвилинки із рахунком 5-4 перемогу отримали юні хокеїсти. Я 12 років раз катався, от мені зараз 45-й рік год. Я 30 років не катався на коньках. Ви знаєте, Я думаю, що такі ігри треба чаще проводити, щоб ми батьки, родители... понимали своих детей, понимали их тренировки, как они занимаются, впечатления и все остальное. В общем, чтобы мы ближе были к своим детям. Задумка это классная, потому что можно с родителями поиграть, узнать, какие, какие родители были в детстве. И как играли родители? Думаю, не так, як ми лучше їх грали. кульмінацією ж свята стала справжня театралізована вистава на льоду під назвою Казка в новорічну ніч її фігуристи готували з жовтня. Смисл нашої сказки в тому, що е, двоє учнікові з нашої школи е, гуляли і зустріли Діда Мороза, який був очень грустний. і вони вирішили йому устроїть праздник щастя. З новим роком всіх присутніх казкові персонажі вітали кружляючи у вальсі.